Директор Черкаситеплокомуненерго Павло Карась звернувся до керівників О С Б Б та комерційних установ із закликом негайно вімкнути опалення в будинках. З його слів, один будинок, у якому і досі не подали тепло, споживає більше електроенергії, ніж усе вуличне освітлення.
На сьогодні е, надскладна ситуація в електроенергетиці. Я не розумію позицію тих керівників О С Б Б, які досі не включили опалення в будинках. Це економія, яка наносить колосальної шкоди всім Черкасам. Один непідключений будинок бере скільки електричної енергії, як все вуличне освітлення. По тій причині, що люди не сидять в холоді. Вони включають обігрівачі, вони включають кондиціонери і споживають велику кількість електричної енергії.
Ті будинки, які досі економлять на опаленні, будуть обмежені в електроенергії. Наразі, за словами очільника теплопостачального підприємства, у місті без тепла більше десяти відсотків споживачів.
Міська влада сьогодні дає останній день будинкам щодо необхідності термінового включення опалення. Ті будинки, які не включать опалення, будуть обмежені в електроспоживанні. У нас немає іншого виходу. Не повинні, е, все місто не повинно е, залежати від е, недолугих дій е, окремих керівників О С Б Б, які буцімто щось економлять. Всі економії на вуличних освітленнях, на вивісці – це значно менше від економії буквально кількох будинків, які виключать е, нагрівальні прилади, якими люди гріються.